Тепер після чудової прогулянки є час вже позайматися творчістю. Ну, тему я підняла сьогодні дуже серйозно, мені здається, достатньо актуально. Як бути цілісним, знову ж, як бути цілісним, як бути вчасно <clears throat> дорослим, вчасно дитиною. А якщо не вдалося вчасно бути дитиною, то хоча б дати собі можливість допрожити своє дитинство зараз, добрати, допідтримувати свою внутрішню дитину, свої якісь інші потреби, в тому числі і підліткові потреби. І в тому ж числі відчути цілісність, відчути справжню зрілість. Тому що коли є підґрунтя, є сформоване прожите до кінця дитинство, є прожите до кінця реалізоване таке підлітківство, підлітковий вік, в нього також є свої завдання, то ми можемо відчувати і впевненість, якусь базу під ногами, щоби знову ж повноцінно і природнім чином проживати свій дорослий вік. Тут бігає малиш, дивіться, маленький помічник. Ось хороший <laughs> бука. Для цієї роботи можна було би взяти будь-які приклади. Насправді, я думаю, що це достатньо актуальна тема. Я працюю з клієнтами і дуже часто зустрічаю саме цей запит. Сила, яка сформувалася зарано, яка потім стає, ну, може, і не перешкодою на шляху розвитку, але значною такою перешкодою на шляху формування стосунків, на шляху розкриття себе, на шляху довіри, на шляху початку якогось нового етапу. І хотіла нагадати приклади інших клієнтів. Не люблю наводити, насправді, навіть коли є в мене такий дозвіл, все ж одно існує якась конфіденційність, тому в мене є достатньо багатий, широкий приклад з мого особистого життя. Сьогоднішня техніка, хочу яку зробити з вами разом, вона буде в артбуці. Хочу зробити з вами. Ну, це не можу просто. Ось дивіться, оце от бука, оце артбук.
Бука і артбук. Бука, може, був і названий <laughs> на честь артбуків і всяких буків. Та? Ти в нас дуже-дуже арт-терапевтичний кролик. Ось, і приготувала вам свої особисті артбуки показати, познайомити. Це одна з тих технік, яка допомагає насправді зробити те, що скажімо, поодинокі творчі роботи, поодинокі малюнки може і не дозволяють. Я дуже люблю саме цей формат роботи, коли ми не тільки щось малюємо чи робимо колажі, але й потім складаємо всі ці роботи, бачите, в таку підборочку, зшиваємо їх разом за допомогою простих якихось ниточок, і вона стає зовсім іншим по сприйняттю. Як бачите, це зовсім інша якийсь такий, ну, навіть праця, да, така праця, відчуття такої якоїсь значущості додається. І додається, ну, саме такий елемент підтримки, тому що коли ми зв'язуємо ці всі малюночки, кожна окрема частинка, кожен окремий папірець, аркушик в цьому артбуці, він про якусь нашу історію. Маленька історія про себе, маленьке відкриття своєї душі перед іншими, чи перед нами самими, насправді, це в першу чергу для нас. І кожна така частинка, одна поокрема, вона може відчуватися як дійсно вразливість. І є велика спокуса просто знову ж отак, от як ми тільки що з вами це вже піднімали, обговорювали, просто прикрити, закрити, щоб ніхто не бачив наші слабкі місця, прикрити, закрити, зробити, покласти у шухлядку. А коли вони разом, вони дають нам відчуття, знаєте, такої значної, цінної, великої частини себе. Це вже не якісь поодинокі маленькі відрізки нашого чи шляху, чи нашого якогось такого внутрішнього ландшафту. Це вже така велика країна, країна моєї історії, мого ставлення, становлення, мого розкриття себе, самопізнання, в тому числі укріплення вразливих частин, зцілення якихось травм, болей. І тому от в такому вигляді, коли їх багато, воно виглядає як маленька така історія, да, як дійсно бук, книга, маленька книга життя, маленька книга зцілення, маленька книга, в якій є достатня безпека по відчуттях. Да? Бачите, я розкриваю, закриваю, все в мене тут зшито, є от ця от така от символічна підтримка і символічні кордони, які захищають в такий достатньо природній спосіб. Ну і коли ми робимо ці артбучки, вони можуть бути на будь-яку, звісно, тему. Вони можуть бути загальними, а можна робити їх тематичними. І вони можуть стосуватися вашого сьогодення, а можуть стосуватися в тому числі вашого досвіду, раннього дитячого досвіду, в якому і формуються оці всі наші компенсації, тобто формується наша особистість і робляться якісь важливі життєві такі приймаються рішення. Тому в артбуці дуже багато є можливостей, сам формат ці можливості нам дарує, щоб розкрити, допрожити. Якщо у вас немає артбуку ще ніякого, то зробіть. Я вам пропоную зробити спочатку. Якщо у вас вже є артбук, то вам достатньо просто додати сторіночку, ну, наприкінці, да, десь там підшити ще одну, якщо чи сюди. Зробити декілька сторіночок. От я буду ділитися трошечки з вами своїми сторінками, бо це дійсно історія життя. Моя особиста, знову ж, не люблю ділитися арт-терапевтичними кейсами, саме через те, що вони дуже відверті. Це дійсно і авторське право, і якесь таке от дуже вразливе творче самовираження, розкриття своїх чутливих частиночок досвіду. І тому це, як мені здається, занадто. Це як ділитися якимись інтимними фото. А от мої інтимні фото <laughs> я зможу з вами розділити, тому що я пройшла вже цей шлях, як будь-який терапевт, який працює з творчістю, який працює потім в особистій терапії, який проходить шлях і супервізій, і свого якогось постійного такого професійного і особистісного розвитку, з легкістю можу вам показувати свій досвід, як вже робила на попередніх відео, і з вами обговорювати це. Ну, перше, хочеться сказати, що в мене в досвіді було Достатньо прикладів для нашої з вами сьогоднішньої теми. Як я вже почала говорити, що я була раннього дорослішання дитинка. Ну і почалося все це з самого того моменту, коли, напевно, я народилася. Я народилася, так склалося, що в родині з вже трошечки такими не легкими відносинами. На той момент моя мама з татом, вони вже поговорювали про розлучення. Я народилася саме в той момент, коли вже був ризик того, що вони розійдуться. Насправді, коли я говорю про свій особистий досвід, також я розказую про своїх батьків, про свою родину. Але тут я також можу дійсно відкрито про це говорити. По-перше, моїх батьків вже немає. Вони вже пішли достатньо давно, давно. А по-друге, ті люди, які найбільше вплинули на моє життя, їх вже немає на цьому світі, а інші родичі також не в контакті зі мною, тому що те, що я розказую про своє особисте життя, може бути дійсно достатньо таким безпечним прикладом, тому що тут в цьому процесі не задіяний ніхто з тих, про кого не можна говорити. Ну, давайте знайомитися з можливостями артбуку. <clears throat> Будемо його трошечки роздивлятися, а потім будемо створювати сторіночки. Одна зі сторінок, яку зараз пропоную створити, це буде сторінка, втрачена сторінка мого дитинства. Також пропоную зробити і ще одну сторіночку, яка буде називатися «Втрачена сторіночка мого підліткового віку», тому що вона може бути окремою, там може бути щось і специфічне, не те, що в нашому дитинстві. Ну, чим, до речі, цінні і важливі ці артбуки. Як ви бачите, що артбук – це, ну, дійсно книга, да, вона може сприйматися як книга життя. І це безпечний простір для вираження будь-чого. І головне, це безпечний простір для вираження Нашої накопиченої агресії, наших всіх почуттів. От спочатку, коли я починаю, бачите, розглядати цей артбучок, тут достатньо спонтанні якісь такі от підбірки кольорів, паперу, просто експерименти. Бачите, тут можна в тому числі і експериментувати, підбираючи все, що подобається, чисто візуально. Але потім, коли ви працюєте, продовжуєте, да, працювати в артбуку, ви можете вже додавати <clears throat> якийсь такий, ну, скажімо, емоційний матеріал, проживаючи щось, стикаючись з чимось. Насправді я вже не пам'ятаю, на якому фоні я тут створювала ці роботи. Можливо, це стосувалося якогось мого стану на той час. Бачите, тут написано «нет» на російській мові, да, бо я спілкувалась дуже довгий час саме російською мовою все життя. Зараз я намагаюся більше говорити українською мовою, але оці ще артбуки. Зараз, якщо я веду артбуки, якісь творчі роботи чи пишу, то в мене просто по настрою інколи буває російською мовою, інколи українською мовою. Тобто, як воно йде, як йде думка, як лягає, як почуття розгортаються, так я і записую. Бачите, тут більш вже емоційно інтенсивно, насичено і вже якісь є процеси. Я пам'ятаю, що я вклеювала сюди навіть сторіночки, коли виконувала арт-практики, наприклад, там зі своїми курсами, зі своїми групами. Тобто, коли виконує завдання моя група, дуже часто я доєднуюсь, ну, практично завжди, інколи буває пропускаю, але практично завжди. Я з групами арт-терапії чи з якимись терапевтичними групами я виконую ці роботи і потім їх додавала. От я пам'ятаю, що це була робота. Оця робота була по пошуку якихось спонтанних варіантів. Ми виконували по карточках. Отут навіть є приклади карточок оцих от. Це був малюнок. Бачите, фото із журналу якогось такого радянських часів, якісь воєнні, щось мені захотілося з ними зробити таке, да? Щось яке виплеск агресії, насправді це був, коли він, ну, непогано виглядає, але це було, да, я замінила їм <laughs> оці їх обличчя якісь такі серйозні, щось якісь військові були радянські. Захотілося. Це було, насправді, коли я це робила, це вже за часів повномасштабного вторгнення, і Радянські військові неоднозначний якийсь відгук в мене викликали. Так, тут також оці всі ні, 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 якісь образи насильства, тут знущання з тварин в зоопарку, і в мене такий протест. Я пам'ятаю, що також була якась практика пов'язана з цим. Ну і насправді, бачите, тут такий навіть такий класненький, візуальний є, візуальний, дуже прикольний такий артик. Тут от силует, дівчинка. Напевно, ця дівчинка була на тій стороні цієї картиночки. Коли я вирізала, тут ще одна дівчина з'явилась. Ну, таке прикольно, да? І написано щось. Passion for, напевно. От. Пішла, да? Все. Вийшла. Вийшла з чату. Прикольно, да? Такі от, такі трошечки надихаючих трошки робіт. А сьогодні особливо хотіла поділитися саме тими, чим добре, да, робота, чим вона взагалі класна. Вона класна саме тим, що, ось бачите, що тут можливо все. Тут немає якихось особистих правил. Да, можна просто малювати, можна наклеїти якусь картинку, писати. Те, з чим вона асоціюється, чи те, що зараз на душі. Чи, наприклад, коли ми відчуваємо щось, чи що якийсь піднявся, бачите, в мене тут цікава робота. До речі, цей аркуш, я його вклеїла, коли моя дитина, напевно, щось, недомальовка, да? Він щось помалював, помалював, а я цей аркуш використала, сюди приклеїла і щось на ньому, да? І тут написано в мене. До речі, коли готувалася, ці артбуки для мене також як місце, де можна багато виплескувати агресію. В тому числі це місце, де можна матюкатися, говорити все, що хочеться, все, що йде. І от в мене тут є, до речі, коли готувала для вас, щоб показати, заклеїла всі-всі тут, запіпікала, бо багато матюків. Багато матюків, то що все ж це було тільки для мене, да? Коли є що кому сказати, то екологічний спосіб виплеску емоцій саме оці артбуки. Бо, ну, інколи вже нікому говорити, як я вам тільки що говорила, да? Там мої родичі вже немає їх живих, інколи та, це взагалі якісь люди там з минулого, чи ті люди, з якими у вас вже нема спілкування, чи може є спілкування, але вам не хочеться говорити їм все в очі, там ви вже Пари спустили, а потім можете говорити більш спокійно і не втрачаючи відносин, да? Не роблячи якихось зайвих кроків. Ось, Боже, Боже, наше сонце, все. Хоче. А він чому тут сидить? Може, він також любить слухати мене, <laughs> полюбляє, я думаю. Але ще він дуже полюбляє гризти <laughs> оці всі артбуки, і він так підбирається, підбирається, і сам потрошку гам-гам під'їдає їх, потроху під'їдає. Бачите, тут в мене такий агресієметр. Десь я в якомусь журналі знайшла, да, така шкала, моя шкала накопиченої агресії. Да, і тут така от, <laughs> тобто в мене багато було тоді, да, і я таким чином відмітила. Ну і оця от історія про, ось бачите, тут у мене дуже-дуже-дуже багато заклеєних, от чорні такі ізоленти. Це заклеєні матюки. Бачите, ми тут малюємо, пишемо, клеїмо, виплескуємо справжні почуття. Насправді можна шукати просто картиночки, які асоціюються у вас з вашим дитинством, з тим, що справді з вами робили. А оця от картиночка, до речі, це якраз і є мій протест. Я пам'ятаю, що коли я її робила, чи було таке вже в мене настрій спочатку, чи він спонтанно склався, але я тут от шукала по журналах людей, які так чи інакше асоціюються, ну, людей, картинки, надписи навіть над пропастю, бачите, які асоціюються з чимось мого дитинства. Саме те, що викликає зараз мою агресію, моє таке здивування. Бачите, тут навіть такі історії були. Я просто згадувала усе, да, що говорять люди. Ми вже з вами говорили минулий раз про те, що говорять інші люди нам, а що в нас закарбовується в пам'яті, що ох, бідний твій муж буде, да? Тобто в майбутнє такі були посили, да? Хто говорили мені мої там родичі, що мені буде погано, бідний мій чоловік майбутній. Тут от вчителька моя, ой, вибачте, тут не все заклеїла, навіть я такі погані слова. Але, ну, я думаю, що достатньо цензура все прикрила. Якщо щось бачите, вибачайте, вибачайте, тут дуже багато всього. Якась вчителька мені говорила, якраз в підлітковому віці, вона мені говорила, що я заженіхалась. Я не знаю, що це в її розумінні значило. Ну, напевно, Але для дівчинки, яка дійсно була в тому віці, яка була відмінницею, розумієте, я взагалі була постійно дуже слухняною відмінницею. Коли мені говорили, що я заженіхалась, це ж, звісно, призупиняло <laughs> всі процеси, да, що коли, може, що я щось з хлопцями починала спілкуватися, там, перешептуватись чи щось таке. Тобто це все під корінь вирізалося одразу. Да? Оце моє дитинство, що там було, що багато таких от слів, які оце от моє дитяче ставлення, мою якусь легкість, безпосередність притупляли. Да? І ось навіть в мене є такі, ось тут я працювала з принцем, да? Та тема була, що принц, шкода мала. Та ідея, що принц насправді прийде і сам по собі, да, там врятує. Тобто з цим всім також розібралися. І от, знаєте, хотіла насправді оці тут речі нагадати. Да? Тобто тут можна навіть писати, коли зараз будемо виконувати, можна писати і листів собі, да? От тут невеличкі. На самом деле я была просто шелковым ребенком. Именно потому меня и не била мама, да, вот, ну, так вот, да, не потому что она была доброй, ну, просто она сама была битой, да, и как бы просто я была действительно, я була насправді дуже-дуже слухняна дівчинка, да, от тут пишу, що ангел, я ангел, ну, насправді майже, да, отакі от зробила відбиточки янгола. Насправді, да, я була дуже-дуже така, скажімо, з жаждою. Я просто с младенчества очень сильно старалась. Я была сильно хорошей, чересчур послушной. Настолько послушной, настолько, что насильники не так часто находили повод меня <laughs> насиловать. Ну, побить, я маю на увазі бити. Насправді, да, я дуже, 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 дуже намагалася сподобатись. Була дуже сильно без уваги. Без уваги, без усілякої підтримки. І тому, коли хоч щось я могла з цим зробити, якось до себе привернути цю увагу, то я, звісно, заслуговувала, да, те, що називається, усіма силами заслуговувала. От бачите, тут в кінці навіть зробила таке.
От, і бачите, наскільки для мене важливо зробити було цей артбук. Да, оце похорони, пышные похороны всех отражений, навязанных отражений моего я. Да, похорони. Таку труну умовно зробила, таку пишні похорони. Да, от така от у мене тут чомусь літачок, не знаю чому, такий символ вже було давно. Ось, і це було таке символічне прощання. Да, і бачите, от все, що ви побачили зараз, ви розумієте, наскільки мені, напевно, було складно, да, бути такою от, насправді, дівчинкою, паїнькою, якій мало чого було можна, вона була просто усім винна, да, бачите? Усім винна. А, оце от чарівна сторінка. Що тут? Я слишком хорошая. <laughs> Ангел. Ну і, соответственно, відповідні слова, куди кому йти. Да? От ці от люди нагадують мені дуже людей з мого минулого. Оці люди нагадують мені мої ресурсні фігури. Оця людина нагадує мого колишнього чоловіка. Він, ну, просто от дуже навіть візуально. А оці от, це мій вчитель, дуже велика йому вдячність, тому що це була одна з перших людей, один із перших людей, хто був для мене, от дійсно, як той Янгол, просто був для мене, ну, не знаю, батько, не батько, ну щось таке. Це вчитель, який вірив в мене, який мене бачив тільки в найкращому світлі. І це ще одна вчителька також з цієї школи. Ці дві людини просто, напевно, стали причиною того, що я дожила до цих літ, я цього віку не знаю. Ось, і тут я собі такий трошки маніфест, да, нічого не робити, бути голою та дикою, самодостатньою і вірити, і не вірити, і не довіряти патріархальним цінностям і оцим всім дурощам, да, які мені наговорили, як мене у цих патріархальних цінностях виховували, що мені наговорювали. Ось такий от маніфест, да, дуже в мене вражаючий. Оце от, скажімо, як апогей, до чого я дійшла після всього цього виховання. А це ті люди, які, скажімо, допомогли мені просто якось звернути в правильний якийсь там поворіт на своєму шляху і не пропасти. Ну, я думаю, що зараз все вже готово для того, щоб створити цю роботу. Багато помічників тут <laughs> доєдналося, да, до створення цієї <laughs> роботи. Едам допомагає Букі з'їсти цей аркаш. Ми взяли йому якийсь біленький такий корисний, <laughs> нешкідливий. Ось, ну і тим часом, поки я розповідала, підготовлювала вас до практики, настав вечір. Бачите, що настав насправді вечір, стало вже темно. Тому продовжимо наступним разом. Другу частину цього відео записуємо вже завтра. Я продовжую, мені ще більше цікаво, що ж в мене вийде. Я думаю, що вам також цікаво. Да? Давайте налаштовуватись на наступну частину. Запрошую знову всіх вас і всіх присутніх. Усіх присутніх. <laughs> Усіх присутніх допомагати. Всім пока-пока, чудового вечора. До скорого!